Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталія. Діє 10-й каталог, який буде діяти ще до 5 жовтня. І якщо вам теж щось приглянулося, ви можете завжди мені написати. А також я залишаю завжди посилання на наш онлайн-каталог під відео. Ще більший вибір, де ви можете зайти, обрати, як вам зручніше отримати замовлення, чи через мене, чи зареєструватися в компанії. До речі, теж буде посилання під відео, і отримувати знижки. А чому реєструватися саме по цьому посиланню, так як я буду вашим особистим консультантом, буду надавати консультації по продукції, по різних акціях, тому запрошую в свою команду. У нас діє ось такий каталог. Прийшов мені вже каталог слідуючого періоду. У нас будуть чудові парфуми, новинка від нашої Світлани Міськевич. А якщо ви хочете вже їх взяти зараз з супер знижкою, пишіть, я розповім як. Ну, а зараз по продуктах, які були потрібні мені та моїй родині. Це перше, що я вже радила не раз і показую знову, що ми нам повторі цей шампунь замовляємо, тому що він дуже дієвий, дуже підходить тим, в кого є псоріаз, в кого зараз дуже багато читаю, що саме є така проблема, так як це захворювання, скоріш за все, що це щось зв'язане або з інсуліном, інсулінорезистентністю, висипи на шкірі голови. І саме цей шампунь дуже допомагає. Це з ялівцем. Запах, як я завжди говорю, ну не сильно такий, але він дієвий. Тому, ну, коли треба боротися з проблемами, то на запах не зважаєш. І саме цей шампунь ми обираємо. Ось така, як я кажу, пузата бутилочка, дієвий шампунь, дуже гарно пишуть від лупи. А я особисто, якщо вже така прям десь прозівала, не помила волосся, або не було води, або ще якісь причини, і дуже жирне волосся, то я теж можу ним помити, тому що дуже-дуже він тоді гарно очищає і швидко. Тому теж і на собі перевіряла, то шампунь класний. І, ну як же ж не взяти по гарній ціні креми для суглобів та для вен. Я кремами цими користуюся постійно. Були вони, я ще показую в іншій упаковочці, тому що вони в мене завжди є про запас, і був запасик кремів. Дуже класно справляються, що для суглобів гарно масажувати, саме колінний суглоб я це роблю, і для вен теж використовую більше взимку, тому, звичайно, що коли гарна ціна, на останній сторіночці взяти один продукт, і там гарні знижки на ці крема, тому я теж взяла. Тим більше зараз уже в новій упаковочці.
Як я й говорила, в пустих баночках, що ще буду замовляти, це дезодорант без алюмінія. Неплохо справлявся з запахом, ну, його не було запаху поту, тільки єдине, я казала, що перед використанням краще збовтати, бо я так не зробила, і трішки потім в кінці було вже жирніше, ну, таке маскіше. А спочатку то взагалі під пафами навіть сухо було, навіть не схоже, що це роликовий дезодорант. Тобто я залишилася задоволена. І два продукти, ну, точніше, продукт один, але я брала дві пляшечки, бо в мене ще замовили. Це засіб для миття посуду. Завжди мию ним посуд, обираю або той, або інший. Зараз були на складі тільки алоє, тому в мене алоє. І в клієнта мого теж. І ще взяла собі спробувати іншу зубну щіточку. Мені дуже сподобалася з гімалайською сіллю, а тут взяла ось таку чорненьку, по-моєму, з вугіллям чи що, не дуже пам'ятаю. І тут, ну, black, щось чорне. Ще таку спробую. Можливо, мені ця сподобається, бо з гімалайською сіллю то мені дуже подобається. Вже другий раз вона в мене і дуже-дуже залишилася задоволена. І ще один продукт, який це новиночка в каталозі. Взагалі в нас є там дуже гарні новиночки по вітамінах, але вони ще не приїхали. Тому я взяла тільки поки куркумін. Можливо, буде ще одне замовлення, якщо інші добавочки з'являться у нас на складі. А зараз куркумін. Гарний, ну, багато я про такі добавочки з куркуміном читала. Однозначно мені потрібно. Я вже їх придивлялася навіть купити десь їх. Але тут вони з'явилися в нашому каталозі, і, звичайно, що я не могла їх не замовити собі. Дуже гарний продукт при запаленнях. У кого є запалення, особливо ті, хто мають гіпотиреоз, часто є запалення, непонятно звідки і куди. Тому я хочу спробувати цю добавочку і потім вже з вами поділюся, наскільки вона дієва, наскільки мені сподобалося. Ось таке було моє замовлення. Там ще бумага упаковочна залишилася. Невелике цього разу, але я ж, так як я кажу, можливо, ще буде одне замовлення до кінця каталогу. Як завжди, я посилання залишу під відео на весь каталог. Переглядайте, якщо вам щось сподобалося, пишіть мені або відразу реєструйтесь в мою команду і зможете купувати ці продукти зі знижками консультанта, а також по акціях, які є в нашій компанії для підтримки продажів. Чекаю вас в своїй команді. Пока-пока, до скорих зустрічей!